Вітаю всіх гурманів на моєму каналі. Сьогодні ми зануримося в світ безглютенового харчування, де кулінарні пригоди зустрічаються з маленькими дієтичними обмеженнями. З вами ваша безглютенова гуру, дієтолог Оля Євміна. І в цьому відео ми розкриємо смачні таємниці того, що можна їсти, а чого слід уникати на безглютеновій дієті. А також як правильно скласти безглютеновий раціон, щоб він був багатим на всі необхідні поживні речовини. До речі, скажу по секрету, що ця піца глютен фрі. Але трошки коментарів мені не завадить, тож просто зараз під цим відео пишіть все, що ви думаєте про дієтолога, який їсть піцу у ролику про глютен. Думаю, харчування без глютену – це вже не просто мода. Це цілком новий спосіб насолоджуватися неперевершеними смаками. Я трошки жартую, але якщо без жартів, для багатьох людей з непереносимістю до глютену або на аутоімунному протоколі харчування це щоденний вибір на користь свого здоров'я та доброго самопочуття. І не поспішайте вимикати це відео, якщо ви думаєте, що саме ви можете їсти глютен без обмежень, і це все не про вас. Навіть для вас, ймовірно, обмеження або виключення глютену з дієти може мати позитивний вплив на здоров'я. Останні дослідження показують, що дієта без глютену може приносити користь не лише людям з непереносимістю або целіакією, а й людям з іншими захворюваннями, такими як аутоімунні захворювання, діабет, ожиріння та інші. Ем, якщо вам цікаво дізнатись, як глютен впливає на здоров'я, тоді обов'язково подивіться моє попереднє відео про глютен, де ми з вами детально це з'ясовуємо. Отже, дозвольте мені розповісти вам про цього зіркового персонажа під назвою глютен. Глютен, як відомо, є білком, який знаходиться в пшениці, житі, ячмені та інших зернових культурах. Глютен робить тісто клейким, щоб воно не розпадалося, тому його ще називають клейковина. Інколи можна подумати, що глютен – це такий своєрідний шпигун, який приховується в найневинніших продуктах. Від соусів до ковбасок, від пасти карбонари до зубної пасти. Тому, щиро кажучи, у сучасному світі, дивлячись на продукт, ми вже не знаємо, напевно, чи є в ньому глютен, чи ні. Але не засмучуйтесь, на щастя, є способи втекти від цього шпигуна. По-перше, наприклад, якщо ви на безглютеновій дієті, тоді вам, очевидно, е, треба уникати явний глютен. Ось явний глютен є у продуктах, виготовлених з пшениці, пшеничного борошна, жита та ячменю, наприклад, хліб, випічка, паста, хлібці, пиво – це явний глютен. Але є багато продуктів з прихованим глютеном, де він є досить неочевидним. Ось, наприклад, у майонезі, у деяких сирах або попкорну.
Що можна зробити? Ну, по-перше, читати склад. На жаль, ви рідко зустрінете саму назву глютен у складі продукту на упаковці, але є найпоширеніші назви для глютену та глютеновмістких добавок – це пшеничний білок, декстрін, такі добавки як Е сто п'ятдесят, Е сто шістдесят, дев'ятсот шістдесят п'ять, шістсот тридцять сім. Це не всі, але ви можете знайти повний перелік без проблем у Гуглі. А ще глютен може бути підписаний у складі просто як крохмаль. Виробники крохмалю зазвичай не зобов'язані вказувати склад суміші для крохмалю, тому ми ніколи не знаємо, який саме крохмаль додавався, а частіше за все він саме пшеничний. До речі, у багатьох країнах світу законодавство вимагає, щоб всі безглютенові продукти мали ясно позначену інформацію на упаковці. Наприклад, у Європі безглютенові продукти позначаються маркуванням з перекресним колоском. Напевно, ви бачили цей символ. Продукт може отримати цей, це позначення лише з ліцензійного дозволу на маркування, тому саме це гарантує безпеку та якість товарів без глютену. До речі, Україна, як член Світової торгівельної організації, також прийняла стандарти, розроблені Є С, що регулюють маркування продуктів. Хочу вас попередити, що якщо ви бачите продукт в магазині, ось, наприклад, в мене фітнес-батончик з написом без глютену, глютен фрі. Варто пам'ятати, що це не означає, що перед вами дуже корисний продукт. По-перше, це неофіційне маркування, бо немає перекресного колоску, тож наявність глютену, можливо, і не перевірялася. А також все-таки необхідно читати склад. Багато виробників пишуть без глютену, щоб привернути нашу увагу. Але в такому батончику містяться алергени, такі шкідливі інгредієнти, як цукор, дріжджі, промисловий жир. Тож дуже важливо перевіряти, що ж там у складі. Деякі продукти можуть містити глютен, тому що вони забруднюються перехресно під час виробництва, транспортування або обробки. Наприклад, це може статися, коли зернові культури зберігаються разом. Так, на деяких упаковках, наприклад, з горішками, ви, може, бачили, що ем, такий надпис, що там можуть бути сліди глютену. Гарним прикладом є вівсянка. Мене інколи питають, чи можна їсти вівсянку на безглютеновій дієті. На жаль, відповідь ні. Хоча вівсянка сама по собі не містить глютену, вона часто забруднюється під час обробки в одному приміщенні з іншими зерновими культурами, які містять глютен. Таким чином, вівсяна крупа може містити глютен, що може бути небезпечним для людей з целіакією або непереносимістю до глютену. Проте гарні новини в тому, що сьогодні вже є безглютенова вівсянка, вона має спеціальне позначення. Така вівсянка виробляється в умовах, де вона не забруднюється глютеном.
А також проходить лабораторні тести для підтвердження відсутності глютену. Давайте коротко розберемо, як скласти безглютеновий раціон. Для того, щоб це зробити, мені здається, в першу чергу потрібно зрозуміти, наскільки критично для вашого здоров'я вживання глютену і наскільки сильно вам потрібно заморочитися з цього приводу. Тобто, якщо є целіакія або непереносимість до глютену, то, звісно, треба звести споживання будь-якого глютену до мінімуму. Але є випадки, коли можна почати з виключення явного глютену, але дозволяється деяка кількість прихованого глютену в раціоні без шкоди здоров'ю. Якщо ви плануєте перейти на безглютенову дієту, я рекомендую звернутися до дієтолога або лікаря, який зможе надати професійну консультацію та порадити оптимальний раціон для вашого здоров'я. За традицією запрошую вас звернутися до мене. Я дієтолог і буду рада допомогти вам з цим питанням. Посилання для запису на консультацію є в описі до цього відео. Наприкінці поділюсь з вами загальними рекомендаціями щодо безглютенового раціону. Перше. Включіть до раціону безглютенові злаки, такі як рис, пшоно, кіноа, амарант та гречка. Вони містять велику кількість вуглеводів, які дають нам енергію. Друге. Додайте до свого раціону різноманітні свіжі овочі та фрукти. Вони містять велику кількість вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Третє. Оберіть безглютенові джерела білків, такі як м'ясо, риба, яйця, горіхи та насіння. Вони не тільки насичують нас, але й допомагають зберегти м'язову масу. І четверте, включіть до свого раціону нерафіновані рослинні олії, які виготовлені з насіння або оливок. Вони містять здорові, ненасичені жири. Дякую вам, друзі, за перегляд і до зустрічі у нових відео.